Друзі, багато цікавляться колоновидними сортами плодових дерев, тому що обмежена ділянка для посадки і так далі. Якщо взяти по-правильному, то такі дерева правильніше назвати карликовими, тобто в них притуплений ріст, але не всі плодові дерева ростуть чистою колоною. Ось перед нами саджанці карликової груші, сорт медова. Ось ми бачимо, якщо порівняти, наприклад, із сортовими грушами, тобто це на потужній, на потужній підщепі максимальний приріст станом на середину липня десь тридцять сантиметрів. Такі дерева, вони компактні, звичайно ж, їх можна густіше саджати, але щоб мати чисту колону, то потрібно обов'язково правильна формуюча обрізка. А так вони будуть рости, якщо при мінімальній обрізці, то буде щось схоже більше на кущ. Звичайно, що з оновленим асортиментом карликових дерев ви можете ознайомитись на нашому сайті.